Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на вулиці Центральній. У місті знову курсує трамвай номер один. Один з них ви бачите перед собою. Нагадаю, що станом на середину жовтня тут завершували на Центральній третій етап реконструкції трамвайної колії. Станом на сьогодні трамваї номер один знову курсують. Тут ще стоїть техніка та огорожі. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. З літа по жовтень, посередині жовтня, замінили тут понад п'ятсот метрів трамвайної колії на ділянці трамвайного переїзду на перетині вулиці Володимира Мономаха та проспекту Дмитра Яворницького. Також повністю оновили обертовий трикутник на розі вулиці В'ячеслава Липинського та вулиці Центральної. Для тих, хто ще не приєднався, знаходимося на Центральній. Трамваї номер один знову курсують. Ремонт колії дозволить вже наприкінці двадцять п'ятого року запустити перший низькопідлоговий трамвай у місті. Коли основні роботи будуть завершені, тут облаштують оновлену трамвайну зупинку, адаптовану для маломобільних людей. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.